Тисячі, власне, картин, прекрасних полотен. Деякі з них у сховищі вже понад сто років. Ми додали багато двадцятичотирикаратного золота, дуже дорого і, гадаю, красиво. Коли дивишся на камін, лідери сидять обабіч, а позаду сяє двадцятичотирикаратне золото, воно просто виблискує. Хіба раніше не було золота? Ні, не було. У них справді не було золота. Золота не було, а тепер є. Раніше там був плоский шматок мармуру. Довгий час там, але просто мармур. Я відчув, що кабінету потрібен відповідний вигляд. Стіни були пофарбовані, але це все ще був овальний кабінет. Але стіни були лише пофарбовані. Зараз стіни набагато більше, ніж просто фарба. Людям це сподобалося. Лідерам інших країн подобається це більш представницько.